Божі слова на кожен день. Єгова – це ім'я, яке я взяв під час моєї роботи в Ізраїлі. І воно означає Бога ізраїльтян, який може милувати людей, проклинати їх та вести їх по життю, Бога, що володіє великою силою та повний мудрості. Ісус – це Еммануїл, що значить жертва за гріх, сповнена любові та милосердя, що відкупляє людей. Він вершив роботу періоду благодаті, і він уособлює період благодаті, і він може уособлювати лише одну частину роботи плану управління. Тобто лише Єгова є Богом обраного народу Ізраїлю, Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом Мойсея та Богом усіх людей Ізраїлю. Тож у наші дні всі ізраїльтяни, крім народу юдейського, поклоняються Єгові. Вони приносять йому жертви на вівтарі та служать йому в храмі, одягнуті у священницьке вбрання. Нове явлення Єгови – ось те, на що вони сподіваються. Лише Ісус є відкупителем людства, і Він є жертвою за гріх, яка спокутувала гріхи роду людського. Іншими словами, ім'я Ісуса прийшло з періоду благодаті та з'явилося через роботу спокути в період благодаті. Ім'я Ісуса постало, щоб люди періоду благодаті могли відродитися та спастися, і це особливе ім'я для спокутування всього людства. Тож ім'я Ісус уособлює роботу спокути й позначає період благодаті. А ім'я Єгова – це особливе ім'я для людей Ізраїлю, що жили під законом. У кожному періоді та на кожному етапі роботи моє ім'я не без підстави, а має символічну значущість. Кожне ім'я уособлює один період. Єгова уособлює період закону та є шанобливим звертанням людей Ізраїлю до Бога, якому вони поклонялися.
Ісус уособлює період благодаті та є іменем Бога для всіх тих, хто був викуплений у той період. Якщо люди досі прагнуть пришестя Ісуса Спасителя в останні дні та досі чекають, що Він прийде в тому самому образі, в якому Він був в Юдеї, то весь шеститисячолітній план управління припинився б у періоді спокути та не міг би мати жодного подальшого поступу. Більше того, останні дні ніколи б не настали, і період ніколи б не завершився. Це тому, що Ісус Спаситель лише для спокути та порятунку роду людського. Я взяв ім'я Ісус лише заради всіх грішників періоду благодаті, але це не те ім'я, під яким я приведу все людство до кінця. Хоч і Єгова, і Ісус, і Месія уособлюють мій дух, та всі ці імена позначають лише різні періоди мого плану управління, а не мене в усій моїй повноті. Імена, якими люди звуть мене на землі, не можуть передати всього мого характеру та всього, ким я є. Це просто різні імена, якими мене називали в різні періоди. Тож, коли прийде кінцевий період, період останніх днів, моє ім'я зміниться знову. І я зватимуся не Єговою і не Ісусом, і тим паче не Месією, а зватимуся я сильним, всемогутнім Богом самим, і під цим іменем покладу кінець усьому періоду. Колись мене знали як Єгову, також мене звали Месією, і люди колись називали мене Ісусом Спасителем із любов'ю й пошаною. Та сьогодні я вже не Єгова й не Ісус, яких люди знали в минулі часи. Я Бог, який повернувся в останні дні. Бог, який покладе кінець цьому періоду. Я сам Бог, що постає з кінця землі в усій повноті свого характеру та сповнений владою, честю й славою.
Люди ніколи не стикалися зі мною, ніколи не знали мене та не відали нічого про мій характер. Від створення світу й до сьогодні жодна людина мене не бачила. Це Бог, який являється людям в останні дні, але прихований поміж людей. Він перебуває поміж людей, правдивий і справжній, наче палюче сонце та яскраве полум'я, сповнений сили й повінця, наповнений владою. Немає такої людини чи речі, яку я не судитиму своїми словами, і немає такої людини чи речі, яка не буде очищена палючим вогнем. Зрештою, всі народи будуть і благословенні моїми словами, і потрощені на друзки моїми словами. Так в останні дні всі люди побачать, що я Спаситель, який повернувся, і що я всемогутній Бог, який завойовує все людство. І всі побачать, що колись я був жертвою за гріх заради людей, та в останні дні я стаю ще й полум'ям сонця, яке спопиляє все суще, і сонцем праведності, яке виявляє все суще. Такою є моя робота в останні дні. Я взяв це ім'я та маю цей характер, щоб усі люди могли побачити, що я праведний Бог, палюче сонце, яскраве полум'я, і щоб усі поклонилися мені, єдиному правдивому Богові, і змогли побачити моє правдиве лице. Я не лише Бог ізраїльтян і не лише відкупитель. Я Бог усього сотвореного на небі, на землі та в морі.